Ми продовжуємо вивчати параграф корені квадратні, арифметичний квадратний корінь, і у нас з вами основне, що потрібно пам'ятати, що зведення до квадрата – це арифметична дія, а обернена дія – це взяти корінь квадратний з числа. І тому основне, що потрібно пам'ятати, якщо у нас з вами 3 в другій степені – це 9, то обернена операція – це корінь квадратний із 9, це таке число, яке при зведенні до другого степеня дає нам цю дев'ятку, і це 3. Тобто квадрат обернене квадратний корінь. Зверніть увагу, це нагадую, що квадратний корінь, він не підписується тут двійка біля кореня, що він квадратний. Це як перший степінь не пишеться біля числа, це як множення на 1 не пишеться, чи додавання нуля не пишеться. Але все це мається на увазі, що тут корінь квадратний, тобто корінь другого степеня. Надалі ми будемо в 10 класі вивчати корені інших показників, тобто там корінь кубічний, корінь четвертого степеня. У них пишеться тут, якого степеня корінь, а квадратний не пишеться. Тобто оце сприймається як корінь квадратний. Тобто операція обернена до зведення до квадрату. Ми з вами говорили, що є таблиця квадратів, яку можна знайти в інтернеті, або якщо в кого є підручник паперовий, на обкладинці є таблиця квадратів, і там квадрати чисел від 10 до 99. І ми можемо знаходити, наприклад, коли у вас от корінь там квадратний з 3025. Це складно, ну так, згадати, тому використовують таблицю квадратів, а квадрати до 10 – це таблиця множення. Тобто, якщо 2 в квадраті 4, то корінь квадратний з 4 – 2. Якщо 3 в квадраті 9, то корінь квадратний з 9 – 3. Якщо 4 в квадраті 16, то корінь квадратний з 16 – 4. І таким чином корінь квадратний із 1 – це 1. Корінь квадратний з 0 – це 0. Нагадую, що ми говорили про те, що ми вивчаємо арифметичний квадратний корінь, тобто невід'ємне значення. Ми знаємо, що і 3 в квадраті дає 9, і мінус 3 в квадраті дає 9.
А арифметичний корінь, корінь із 9 – це арифметичний квадратний корінь. І він вважається знаходженням, тобто операцією знаходження значення виразу. Далі ми порозв'язуємо деякі невеличкі рівняння із цього параграфу. І давайте номер напишемо зараз 393. Такі невеличкі рівняння можуть бути і потім на НМТ, коли ви будете здавати математику. Так, перше. Корінь квадратний із х дорівнює 9. Ну, тут питання знову ж таки в означенні. Яке число потрібно звести до квадрату, щоб отримати 9? Потрібно звести 3. Тому 3. А якщо ми говоримо, що потрібно звести до квадрату, щоб отримати якесь інше число, то ми знову ж таки звертаємося до таблиці множення і знаходимо. Тобто це, от, ну, наприклад, як 395 номер. Ми таке робили. Давайте, мабуть, я паралельно отут от буду писати 395 номер. Буду паралельно з цим розв'язувати. Тому що те, що ми вже робили. І яке число потрібно звести до квадрату, щоб отримати 25? Це 5. Але ж це може бути і мінус 5. Тому ми говоримо, що їх перше дорівнює 5, а друге 2 корені мінус 5. Тобто такі ми робили. І дивимося на номер 393. Такі рівняння ми ще не робили, оскільки у нас не було означення кореня квадратного. Це якби обернена операція. Дивимося, з чого корінь, з якого числа корінь квадратний дає 9. Тобто тут навпаки, не що звести до квадрату, а з якого числа. Тобто 9 у квадраті нам дає 81. І тому корінь із 81 дорівнює 9. Тому х однозначно дорівнює 81. Як це можна ще зробити? Якщо у нас корінь квадратний, нагадую, завжди більше або дорівнює нулю. І підкореневий вираз теж більше або дорівнює нулю. Це можна собі записати, ми будемо застосовувати дуже часто. То тоді ми можемо яким чином отримати 81? Ми можемо звести до квадрату ліву і праву частину.
Нагадую, що корінь квадратний із х у квадраті, ми теж вчили таку властивість, це підкореневий вираз х. Тобто квадрат прибирає корінь квадрат. Таким чином х дорівнює 81. Ну і от ми розв'язуємо, наприклад, другий пункт. Що тут у нас? Корінь квадратний з х дорівнює 1 четверта. Зводимо обидві частини до квадрату, оскільки і зліва, і справа більше нуля, більше або дорівнює нулю число. І тоді отримаємо х дорівнює 1 шістнадцята. Для третього пункту тут потрібно спочатку зробити, щоб корінь був окремо, тобто перенести 0,2 в праву частину, змінивши знак. А потім знову ж таки зводимо до квадрату обидві частини, і це буде х дорівнює 0,4. І останнє четверте, зверніть увагу, тут корінь із х, якщо відокремити, він буде дорівнювати мінус 7. Але корінь квадратний завжди більше або дорівнює нулю. Тоді в такому випадку тут коренів немає. Немає коренів, записується х належить порожня множина. Це немає коренів. Ну і це ми таким чином розглянули номер 393. 395 ми таке робили і раніше, тому тут нового нічого немає. І тут, знову ж таки, зважаючи на те, яке значення приймає квадрат, давайте я позначу тут 395, і так розглянемо. Перше ми записали. Друге, яке число потрібно звести до квадрату, щоб отримати 0,49? Є два таких числа. Перше – це 0,7, а х друге мінус 0,7. Тому що квадрат мінус прибирати. Далі. І третій пункт – це якби новий трішечки для нас, але принцип теж, яке число потрібно звести до квадрату, щоб отримати 3. Це корінь із 3. Ось бачите. Або мінус корінь із 3 теж у квадраті нам дасть 3. Мінус, зверніть увагу, я перед коренем написала, такий вираз існує. Під коренем мінуса не може бути, а перед коренем може бути. Ну і останнє четверте, оскільки х квадрат не може бути від'ємним значенням, х квадрат дорівнює мінус 25, немає розв'язків.
Знову ж таки, зважаючи на наші правила. Обмеження значень. Так, це я прибираю, пояснила вам. Наступні завдання ми такі робили. Номер 397, 398. Завдання, які передбачають просто розрахунки. Тому ми не будемо їх робити. Дивіться, єдине, що є тут дроби, дробові значення, з яких потрібно брати корінь. Ну, наприклад, корінь квадратний із 10 тисяч, це буде у нас 100. Яким чином корінь у нас, коли ми закінчення маємо нулями, а та частина, яка без нулів, з неї можна взяти корінь. Ну, наприклад, от, наприклад, 64. Корінь у нас 8. Чи можна взяти корінь, щоб він давав нам раціональне число із, наприклад, 640? Не можемо, тому що 64 дає нам корінь, але у нас повинна бути парна кількість нулів. Тому корінь можна взяти із 6400, оскільки парна кількість нулів, тому що 10 помножити на 10 буде 2 нулі, да, у сотні. 100 помножити на 100 буде 4 нулі, парна кількість. Тобто кожного разу, коли ми множимо два однакових числа, що закінчуються нулями, кількість нулів подвоюється. Таким чином, тут можна взяти, це буде 80, не потрібна ніяка таблиця. І так і далі. Якщо буде 3 нулі в закінченні, то ми не можемо взяти корінь, щоб було у нас раціональне число. Таким же чином і десяткові дроби. Десяткові дроби, от, наприклад, число 6,25. Якщо із 625 можна взяти корінь, і це буде раціональне число, тобто це буде 25 корінь із 625. Це у нас є ще раз таблиця квадратів, це 25. То тоді із 6,25 у вас буде корінь, оскільки після коми парна кількість, тобто корінь із 6,25, раціональне число можна взяти корінь, і це буде 2,5. Якщо у вас ті ж цифри одні і ті ж, але кома у вас наприклад, 62,5, то тут після коми непарна кількість цифр, тому це не може бути квадратом. Чому? Оскільки, нагадую, при множенні десяткових дробів відокремлюється стільки цифр комою, скільки у двох множників разом. Якщо у нас однакові множники, і у першого одна цифра після коми, у другого одна цифра після коми, вони ж однакові, тому відокремиться дві цифри коми. Якщо дві цифри у першого і дві цифри у другого, теж відокремиться чотири цифри, парна кількість. Якщо три цифри у першого і три цифри у другого, оскільки вони однакові, то відокремити потрібно 6 цифр коми. І таким чином, якщо у вас цифри складають те число, ну, в записі використовуються певні цифри різних чисел, якщо ми без ком беремо і в нас є корінь квадратний з нього, то не завжди у десяткових дробах, якщо ми поставимо десь там кому між цифрами, якими складено дане число, то ми можемо мати корінь квадратний у вигляді раціонального числа. Лише коли парна кількість після коми. Ну і базуючись на цьому, знаходять значення виразів. Якщо дріб є мішаним числом, потрібно перевести в неправильний дріб, а потім брати корінь квадратний окремо з чисельника, окремо із знаменника. І таким чином знаходити значення виразів. Якщо під коренем у вас якісь дії, то спочатку всі дії робляться під коренем, оскільки корінь – це як дужечка, да? Тобто спочатку порахуйте все, що під коренем, ці дії виконайте, а потім в кінці вже беремо корінь квадратний із результату того виконання. Ну і таким чином розв'язується завдання. Ми на попередньому році це робили. І зважаючи на те, ще дивіться, що коли ми зводимо до квадрату 3 корені з 8, наприклад, ще додатково зараз я поясню, це означає, що таке 3 корені з 8? Це 3 помножити на корінь з 8. Щоб звести до квадрату добуток, потрібно кожен множник звести до квадрату. Тому 3 в квадраті 9, корінь із 8 в квадраті 8 і 9 на 8 – 72. Ну, от такі от розрахунки ще в цих номерах. Далі важливий дуже номер 399. І домашнє теж буде схоже. Домашні будуть і схожі номери, які я вам поясню на уроці. При яких значеннях х має зміст вираз?
В інших завданнях, коли ми будемо вивчати функцію корінь із х, це буде звучати як знайти область визначення. Тобто ті значення х, за яких у нас має зміст вираз, це область визначення, якщо задана функція. І як ми це робимо? Нагадую основні правила ще раз. Якщо у нас є корінь квадратний із х, але замість х може бути довільний вираз, що містить змінну х, то тоді х завжди більше або дорівнює нулю. І якщо ми ділимо на корінь квадратний із виразу, що містить змінну х, чи якусь змінну, у нас не лише більше нуля, не лише не може бути більше або дорівнює нулю. Тобто обмеження не лише, що не можна брати корінь із від'ємного значення, а ще обмеження, що на 0 ділити не можна. Тоді тут у нас строго більше за 0. Зважаючи на все це, ми будемо розв'язувати, при яких значеннях х має зміст вираз. Ну і тут окремо кожен корінь, якщо два корені розглядається окремо кожен. І так, перше. Ну, перше корінь із х. І при яких значеннях х має зміст вираз? Ми говоримо, що х більше або дорівнює нулю. І це наша відповідь. Надалі ми у 9 класі ще вивчимо нерівності, і там, коли вивчимо, ми можемо відповідь записувати трішечки по-іншому, у вигляді інтервалів. Але зараз достатньо сказати за допомогою знаків більше нуля, менше нуля, більше або дорівнює нулю, менше або дорівнює нулю. Більше або дорівнює нулю – це називається ще невід'ємне значення. Далі корінь із мінусів. Аналізуємо, дивіться, щоб у нас під коренем зник мінус і можна було знайти корінь квадратний із виразу, потрібно, щоб х було від'ємним або нулем, тому що мінус 0 не існує, тому ми говоримо, що тоді має зміст цей вираз, якщо х менше або дорівнює нулю. Наприклад, беру мінус 2, і тоді ми говоримо корінь із мінус, там, мінус 2. Мінус-мінус – це плюс, тому корінь із 2 у нас існує. І такий вираз має зміст. От. Далі.
Третє. Корінь із х квадрат. І так, х квадрат, нагадую, квадрат прибирає мінус. Тому ви пам'ятаєте, що спочатку робимо дії, які під коренем, а потім беремо корінь квадратний. Ну і оскільки у нас х квадратів, і неважливо, яким буде х, чи додатнім, чи від'ємним, все одно х квадрат буде більше нуля, якщо х дорівнює нулю, то дорівнює нулю. Тоді тут у нас х довільне дійсне число, х належить множині дійсних чисел, тобто довільне число. Дійсне, тому що, знову ж таки, квадрат мінус прибирав. Четверте, корінь із мінус х квадрат. От дивіться, тут аналізуємо, мінус х квадрат завжди менше або дорівнює нулю, оскільки спочатку ми зводимо до квадрата, а потім ставимо мінус. Нагадую, що якщо, зараз на прикладах, якщо ми говоримо мінус 2 і беремо в дужечку у квадраті, то це означає мінус 2 помножити на мінус 2, і це дорівнює 4. Тобто, якщо в дужках квадрат мінус прибере. А якщо ми говоримо мінус 2 в квадраті, то це означає спочатку 2 помножити на 2, а потім поставити мінус. Тобто це буде у нас дорівнювати мінус 4. Іншими словами, щоб ми не взяли, якщо ми пишемо мінус 2 отак от і мінус 2 у квадраті, що це означає? Що мінус 2 помножити на мінус 2 і поставити мінус. Тобто от так, мінус 2, мінус 2 і поставити мінус. І це означає, що це дорівнює у нас мінус 4. Тобто, іншими словами, ну, якщо 0, то буде 0 завжди. В нашому випадку вираз може мати зміст, оскільки підкореневий завжди більше або дорівнює нулю, більше нуля він не може бути, а може бути лише нулем. Тому х може приймати лише значення 0. У всіх інших випадках вираз не буде мати змісту. Так, далі п'ятий пункт, наприклад. Корінь квадратний із х відняти 8. Аналізуємо підкореневий вираз і говоримо, що х мінус 8 завжди більше або дорівнює 0. Ну тоді х більше або дорівнює 8. Ну, таким чином, ми говоримо, що у нас обмеження лише 8 або більше 8. Далі, це все я прибираю.
Шостий пункт. Корінь 8 відняти х. Тобто те, що під коренем, потрібно, щоб було більше або дорівнювало нулю. Тоді, щоб було більше або дорівнювало нулю, тоді потрібно, щоб 8 або відняти 0, тобто х може бути нулем, або х повинно бути від'ємним, тоді мінус-мінус дасть нам плюс, тоді менше або дорівнює нулю. І це теж наша відповідь. Сьоме. Корінь із х квадрат додати 8. Оскільки квадрат завжди більше або дорівнює нулю, то х квадрат плюс 8 завжди більше нуля. З цього випливає. А якщо під коренем завжди більше нуля, то у нас, яким би не було х, завжди буде більше нуля, тому х належить множині дійсних чисел або х довільне значення. Яке б ви не взяли, ви не отримаєте обмежень, що там буде від'ємне значення. Так, яке не може бути. І ще раз гляну два якихось пункти. Так, далі восьмий пункт. Корінь квадратний із х мінус 8 у квадраті. Ну, знову ж таки, х мінус 8 у квадраті, тобто квадрат завжди більше або дорівнює нулю, завжди. Тому х довільне дійсне число. Далі, наступний номер це 1 поділити. Бачите, з'являється у нас ділення на корінь. Тобто друге обмеження у нас зараз буде використовуватися. Х мінус 8 у квадраті. Ми знаємо, що квадрат завжди х мінус 8 більше або дорівнює нулю, але знаменник же не може бути у нас чим нулем. Тому ми говоримо, що х довільне число, крім 8. Тобто х не дорівнює 8. Це інше може бути, а 8 не може, тому що на 0 ділити не можна. Так.
Десяте. 1 поділити на корінь х мінус 3. Ну тут дивіться, по-перше, корінь не можна брати з від'ємного числа, тому х більше або дорівнює нулю. Але ж не може бути у нас знаменник нулем, а корінь із 9 буде 3, і 3 мінус 3 буде 0. Ну 9 у нас х теж входить у нас більше або дорівнює нулю в цей проміжок. Тому ми говоримо, що крім того, х не дорівнює чому 9. І тоді ми говоримо це в системі, що яке у нас х? Х у нас більше або дорівнює нулю, крім 9. Оце наша така відповідь. Так можна і залишити. 11. 1 поділити на корінь квадратний із х плюс 3. Тут ситуація така, що підкореневий знову ж таки більше або дорівнює нулю, оскільки від'ємний під коренем не може бути. Але ж сам корінь із х завжди більше або дорівнює нулю, тому щоб отримати в знаменнику 0 і отримати обмеження, корінь квадратний повинен дорівнювати мінус 3, тобто мінус 3 плюс 3 – 0. Але цього не може бути. Тому у нас лише обмеження х більше або дорівнює нулю. 12. Тут окремо кожен корінь розглядається. Перше, підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. А другий корінь – це навпаки менше або дорівнює нулю, щоб зник мінус. І коли ми говоримо про спільне щось, не може бути там більше одночасно і менше нуля спільним. Лише 0 у нас є спільним розв'язанням. І тоді ми говоримо, що х може бути лише нулем. І все. Все інше у нас не буде мати змісту. Так. Ну, всі інші у нас, дивіться, 13, тут у нас х більше або дорівнює нулю, х, мінус х менше або дорівнює нулю, тобто те, як у 12-му. І тут єдиний був розв'язок х дорівнює нулю. Але коли в знаменнику знаходиться цей вираз, то х же не може бути нулем. Тому тут у нас немає розв'язків. А немає розв'язків, тобто немає таких значень, за яких наш вираз має зміст. Тому у 13-му х належить порожня множина. У 14-му у нас х довільне число, Оскільки модуль завжди більше або дорівнює нулю, тому у нас корінь квадратний можна брати з модуля. У 15-му тут завжди менше або дорівнює нулю, тому що мінус перед модулем, а менше не може бути, тому тут єдиний розв'язок – це х дорівнює нулю, тобто має зміст за х дорівнює нулю. І 16-й пункт. Тут у нас ми говоримо, що у нас не може бути нулем, ну, завжди модуль більше або дорівнює нулю. Більше нам може бути, але під коренем, але у нас нулем не може, тому що ділити на 0 не можна. І тут х не дорівнює нулю. Так, я розглянула весь номер і тепер запишемо швиденько домашнє завдання. Домашнє завдання номер 400 із рівняннями, те, що я не давала, тому що пояснила лише 394, 396. Ці схожі номери я розв'язувала і пояснювала на уроці. Ви за цим прикладом будете розв'язувати домашнє.